Обласної військово-цивільної адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Насамперед, яка ситуація останніми днями, на тлі масштабних ракетних терористичних обстрілів і якими ракетами ворог гатить найчастіше?
Ну, на Луганщині нема таких обстрілів, як по всій Україні, тому що все ж таки Україну обстрілюють високоточними ракетами такої дальньої дії. Наші позиції більш обстрілюються із РСЗО, артилерійськими комплексами різними, там САУ, піонами, тюльпанами, градами, смерчами. От щось на кшталт такого. Ситуація на Луганщині залишається без змін. Наші Збройні сили України потрохи просуваються вперед, а російські окупаційні війська дуже стрімко намагаються вибудувати таку багатошарову лінію оборони. Вони будують в різних містах захисні споруди і всю першу ділянку лінії фронту дуже активно мінують, і це стосується не тільки мостів, доріг, а ще й адмінбудівель також.
Угу. Ну і тим не менше, наскільки ми розуміємо, наш контрнаступ на Луганщині триває. Про які успіхи Збройних сил України вже можна говорити? В Інституті вивчення війни заявили, що це поки навіть не пік контрнаступу. Чи є перспективи для посилення дій і чи достатньо цього ресурсів, звісно, питання?
<clears throat> Ну, скажу так, перспективи, звісно, є, плани так само є, зараз ми їх відкривати не будемо. Військові роблять свою справу чітко, по плану, але так, знаєте, український план і російський план – це зовсім різні речі, тому що в росіян виходить план – це те, що вийшло випадково, а українські збройні сили все ж таки реально добиваються, досягають своєї мети. Звільнені декілька, ну вже на сьогоднішній день 7 населених пунктів, далі потроху просувається, але про подальші дії ми поки що говорити не будемо, щоб просто не зіпсувати нашим військовим якраз те, що вони запланували найближчим часом.
Наче можу запитати, що змінилося на лінії фронту після оголошення часткової мобілізації в Росії, точніше, не після оголошення, після того, як почали прибувати оці мобіки, так звані, з Росії. І який взагалі контингент зараз воює з боку РФ? Це про плани.
Ну, ми вже бачили, що привозили зеків, і ми бачили вже першу хвилю отих мобілізованих. До речі, я вже казав про це. Це такі напевно, небезпечніші серед всіх мобілізованих. Чому? Тому що величезна кількість мобілізованих в Росії – це взагалі, ну, По більшості своїй все ж таки це люди цивільних професій. Але з них трапляються і якісь резервісти, і трапляються люди, які служили в армії, чи, можливо, були навіть в якихось гарячих точках, тому їх просто відбирають і першими направляють на лінію фронту. От тому вони і найнебезпечніші, тому що вони хоча б якусь уяву мають, що таке зброя і як з нею себе поводити. Але зараз нічим вони взагалі ніяк не вирішують ситуацію на фронті. Єдине, що збільшують кількість загиблих, тому що це все одно нерегулярні війська, не було в них бойового злагодження, нема чіткого розуміння взагалі між навіть підрозділами. Хто воює? Воюють приватні військові компанії, воюють регулярні війська російські, воюють от ті свіжо мобілізовані. Зеки – це так само в лавах приватної військової компанії. Ну і малі народи так само трапляються в нас на Луганщині.
Угу. Ну і з огляду на це все, чи багато дезертирів, чи багато здаються в полон? Ну, отже, лінія в нас є, «Хочу жить» навіть називається. Дзвонять на неї, знаєте?
Дзвонять на лінію, так побоюють, в принципі, тому що, знаєте, все-таки російська пропаганда, вона працює достатньо потужно. Треба віддати їм належне, що от в цьому вони дійсно попереду всієї планети. Сарафанного радіо такого немає, тому що назад зв'язку особливо нема. Єдине, що дають рідним зателефонувати тим людям, які здаються в полон. Ну і можу сказати, що зараз почалась така кампанія на окупованій частині Луганської області по виявленню українських ДРГ. Але насправді ціллю і головною метою цієї кампанії є якраз пошук тих людей, які дезертири, які повтікали з лінії фронту і ховаються десь в приватних будинках, чекаючи можливості для того, щоб або пересидіти, для того, щоб здатись в полон, або потім тихенько поїхати вже додому в Росію.
Угу. Ну і, пане Сергію, не можу не запитати, завжди питаємо це, що з підготовкою до опалювального сезону, яких заходів вживають в області? Ми знаємо, що багато людей зараз перебувають просто у домівках, які, ну, частково або повністю зруйновані, і як їх зігріти?
В нас небагато залишилось людей в великих містах, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, тому що там проходила активна фаза бойових дій, але все одно там, до прикладу, в Сєвєродонецьку десь біля 80 тисяч, в Лисичанську десь 10-15, тобто люди все одно залишаються. Трохи легше в Рубіжному, тому що в свій час там була проведена децентралізація опалення, Але після деокупації ми, скоріш за все, дамо можливість людям приїхати, перевірити свої там квартири, будинки, але не будемо давати можливості залишатись там, тому що під час 4,5 місяців цілодобових обстрілів вся система взагалі опалення, вона зруйнована. Відновити її там за пару місяців неможливо, абсолютно. Але ми готуємось, ми готуємо і теплі речі, і буржуйки, ми готуємо з працівниками ДСНС намети з гарматами, які будуть тепло наганяти туди в ті намети. Ми домовляємось з лісниками для того, щоб, ну, вони вже визначили на мапі, які ділянки горільника можна різати. Ми домовляємось з ДСНС, щоб вони одразу розмінували, щоб ми людям давали дрова. Багато людей вже приїжджає з великих міст до сільських будинків. Якщо в них нема, то займають порожні. Ну, достатньо складна ситуація, але ми готові, ми вже склади підготували, і як тільки військові дадуть можливість заходити, ми одразу будемо заїжджати, роздавати теплі речі, буржуйки, ну і будемо спілкуватися з людьми. Можливо, хтось виявить бажання все ж таки на зимовий період евакуюватись.
Угу. Пане Сергію, дякую вам за ваш час і за вашу службу. Я нагадаю, що це був Сергій Гайдай.